Дідусю, а що таке думки?
Думки, як шахи, є чорні погані, а є білі хороші. Кому приділиш свою увагу, ті думки і будуть переможними в твоїй голові. На якому боці буде твоя увага кожний день, такою людиною ти станеш в житті, поганою чи хорошою.
Бабусю, а що таке увага?
Увага – це коли із всіх речей, які тебе оточують, ти обираєш лише ті, що тобі більше подобаються, а інші ніби не помічаєш. Увага залежить від твого бажання.
Дідусю, а якщо в мене багато-багато бажань, то як вибрати одне найголовніше?
Бажань у людини багато, як рядків у книжці, але розум допомагає із всієї інформації обрати головне, те, що відповідає внутрішньому світу.
Матусю, а що головне в моєму внутрішньому світі?
Головне у внутрішньому світі людини два почуття – любов і вдячність. Любов до людей і до всього світу, і вдячність за те, що в тебе є ціле життя, щоб розвинути в собі цю величезну силу, яка змінює тебе і зовнішній світ на краще.